Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Величина предметів. Порівняння за розміром. Кількісна лічба. Наші друзі ведмедик та їжачок посперечалися. Вони ніяк не можуть домовитися, у кого більше м'ячів, у кого менше, які вони за розміром. Ми зможемо їм допомогти, якщо дружно виконуватимемо завдання. Давайте покладемо їжачкові зелені м'ячики, а ведмедикові жовті. Дивіться уважно і скажіть, скільки м'ячів у їжачка? Вірно, два. Які в нього м'ячі? Маленькі чи великі? Вірно, маленькі. А скільки м'ячів у ведмедика? Два. Які м'ячі у ведмедика? Великі чи малі? Так, великі. Скажіть, малята, по скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? Так, по два м'ячі. Порівну. Зараз я пропоную вам пограти у гру «Розклади метеликів». Малята, розгляньте метеликів. Які вони? Так, великі і маленькі. Якого кольору маленькі метелики? Так, червоного. А великі? Жовтого. Молодці. Метелики полетіли на клумби. Давайте розглянемо, які метелики на першій клумбі, а які на другій. Ми бачимо з вами, що на першу клумбу прилетіли жовті метелики, великі, а на другу клумбу маленькі, червоні. Подивіться уважно, що змінилося? Вірно, тепер на першій клумбі сидить великий і маленький метелик. І на другій клумбі великий жовтий метелик та червоний маленький.
Давайте подивимось, що змінилося. Так, тепер які метелики сидять на першій клумбі? Вірно, червоні, маленькі, а на другій великі, жовті. Розумнички, ви чудово впорались з завданням. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!